Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в магазині «Аврора». Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якій саме «Аврорі» я роблю е, огляд. Сьогодні почались в «Аврорі» знижки. Кожного понеділка в «Аврорі» змінюються знижки. І потім наступного вже нові знижки. Буду робити огляд і хочу нагадати, що всі знижки, які я показую в цій «Аврорі», діють по всім «Аврорам» України. Хочу почати з оцих гарненьких кошиків. Це я люблю. Кошики для зберігання. Ось такі пластикові, є в сірому, от сірий колір ще гарніший. Три штучки за дев'яносто чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень початкова ціна, двадцять один відсоток знижки. Далі совочки на знижки. З двадцятого по двадцять шосте ці знижки діють. сорок чотири гривні коштував такий совок. Зараз він коштує тридцять чотири гривні. Ну, тут така як силіконова штука. Це двадцять три відсотки знижка. По сорок дев'ять такий більш глибокий совок. І ця полоска, мені здається, товща в нього йде. сорок дев'ять гривень замість шістдесят чотири. Ну, ось вони в різних кольорах, як бачите, двадцять три відсотки знижки. Дуже багато у них кольорів на любий смак. Понизу вирішила пройти всі знижки на низу. Так, вантус для, ну, вантус для сантехніки. Звичайний вантус, ну що його показувати, вантус як вантус, ось така ручка в нього, не, не дуже довга, тридцять чотири гривні, замість сорок чотири двадцять, три відсотки знижки. Далі це швабра для миття вікон називається. А це швабра називається ось така ручка. Звичайна швабра для миття вікон, шкребок я його називала. Бачите, різні кольори є, тридцять дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка, замість сорок дев'ять гривень. Далі вішалка. Ось така вішалка цікава. Вішалка двадцять дві гривні коштує для рушників. Вішалка для рушників, бачу, що вона йде з кріпленнями. Також кольори різні в асортименті. двадцять дві гривні замість двадцять сім, це дев'ятнадцять відсотків знижка. Знову на дозатори йдуть акції з двадцятого по двадцять шосте. Біленький ось такий дозатор, ну, з металевою такою штукою зверху. Ну, симпатичний дозатор за шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім, сімнадцять відсотків знижка. Ще ось тут два кольори представлені, молочний і колір капучино. Дозатор тридцять дві гривні всього коштує такий дозатор замість тридцять дев'ять, вісімнадцять відсотків знижки. Ще такий тримач для зубних щіток, кактус є. І тут іще, а, тут кактуси, просто вони в різних кольорах. двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижки. Ось такий тримач для зубних щіток.
Я так розумію, що його треба повісити. Да, там кріплення, он, є кріплення з ним іде. Замість тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. І ще ось такий дозатор для рідкого мила, що зручно видно, коли воно закінчується. Прозоре таке тут, ну, вставка така прозора. Кольори там тільки рожеві, замість дев'яноста дев'яти він коштує сімдесят сім гривень. Акція з двадцятого по двадцять шосте. Мильниця. О, це мильниця якась новенька, такої я не бачила. Мильниця пластикова, бамбук, п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім, двадцять дев'ять відсоток, відсотків знижка йде. Відро ще хочу показати. Кошик для паперового сміття. Великий такий ко-, кошик на тринадцять і п'ять літрів. Він іде в одному кольорі. Замість сто тридцять дев'ять гривень коштує сто дев'ять, знижка двадцять два відсотки. Знову є акція на набір килимів для ванної кімнати. Килим, е, набір дв-, два килима, один розміром вісімдесят на сорок вісім і сорок вісім на сорок вісім. Вони представлені в різних кольорах, замість двісті двадцять дев'ять сто сімдесят дев'ять гривень. Я вам відійду і покажу. Так, а де ж саме набір? Це килими я бачу. А набір де? Щоб кольори показати. Якось тут все більше килимок, килимок. Угу. Не зрозуміло, де. Де саме набір, да? Це ж все килим також бачу. А ну-ка, зараз, може, я його дістану все-таки той килим. Може, оце? Так, да. Набір килимів для ванної кімнати. Ось два розміри написано. Ну, я знайшла в такому кольорі. Думаю, що в вашій Аврорі можуть бути різні кольори. Ага, о, дивіться, по-перше, я якось не, ну, не обращала внимання, що у них шнури для білизни продаються, і вони зараз коштують дев'ять гривень замість дванадцять, три і п'ять метри. І також декілька кольорів, але тут вони різні, треба пробивати, дивитись, який саме йде по знижці. Бачите, у них великий вибір цих шнурів для білизни, в'язаний, три і п'ять метрів, е, замість дванадцять коштує дев'ять гривень. Я думаю, або цей, або цей. Зараз я навіть перевірю, щоб все-таки вам, може, це якось, ну, має значення ж все-таки, який саме, да, зі знижкою йде. Цей не пробивається, а цей, цей двадцять чотири. Мабуть, оцей все-таки зелений. Угу, зараз глянемо. Ні, зелений не пробивається. Якийсь із цих, із цих все-таки шнурів іде за дев'ять гривень. Передивляйтесь, отак пробивайте, щоб, ну, на касі потім була знижка. Тут іще вішалка для сушки білизни з прищіпками. Знову йде в акції ось отака. Е, за сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Акція, нагадую, діє з двадцятого по двадцять шосте. Тепер іду ось тут поруч, відділ цей Як битової хімії сказати, тут такі цікавинки є і дуже класні акції. Хочу почати з оцього, ну він такий дорогуватий, але дуже цікавий, я так почитала, поки тут ціни міняли. Засіб для миття кухні. Оцей пінк, по-перше, я була здивована, його виготовляють в Великобританії. По-друге, оце коли ви розпилюєте, це для посуду саме. Там рожева піна. Потім, коли піна сходить, можна просто вже і не мити. Тут написано посуд, він сам помився, ви просто його прополоснули і протерли. Замість двісті сорок дев'ять оцей засіб коштує двісті тринадцять, тут п'ятсот мілілітрів. Ну, все, що піною йде, воно завжди економніше, чим просто в такому жидкому стані. чотирнадцять відсотків знижка. Цікаво спробувати. Також знижка на сама спрей антижир п'ятсот грам замість сімдесят сім шістдесят чотири, сімнадцять відсотків знижка. Кого посудомоєчні машини Феріс зі знижкою сорок відсотків, двадцять дев'ять капсул. Подивилася, що виготовлені вони в Німеччині. Тут якось навіть перекладу дуже мало, там виготовлена начебто Німеччина. Замість чотириста сорок дев'ять двісті шістдесят дев'ять гривень. Аж сорок відсотків знижки. Знижка дуже гарна. Міс, е, ой, містер Мускул, то есть акція, ну, не та. Е, засіб для миття посуду, ще ось отакий антижир для видання, видалення жиру, саме з техніки для кухні, от призначений, е, для видалення жирових забруднень з поверхності, з ниж-, кух-, кухонних плит, кастрюль, форм для випікання. Замість дев'яносто дев'ять він коштує сімдесят дев'ять, оцей антижир. І це двадцять відсотків знижка на нього. Знижка на оці Galax, вони виготовляються в Україні, але це як німецька компанія. Ну, це я так почитала там. сто дев'ять гривень вони коштували, зараз коштують сімдесят дев'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят грам. Тут є лимон і яблуко, двадцять вісім відсотків знижка. Також Galax в меншому форматі, чотириста вісімдесят грам. Тут уже є ягоди і є також, е, апельсин. Да, цитрусовий мікс. сорок п'ять гривень замість шістдесят чотири, це тридцять відсотків знижка. Ось такий Wash Free, великий, літровий, за п'ятдесят дві гривні, тридцять два відсотки знижки. Іде суниця і Едельвейс. Акція на такий засіб для миття посуду зелений лимон замість шістдесят чотири сорок дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. Топ-ефект зелене яблуко тридцять шість відсотків знижка за дев'ятсот сорок грам сорок чотири гривні. І ось отакий лимон фреш. Ого, їх тут три види, да? двадцять сім гривень замість тридцять чотири гривні. А, е, Грюнвалд тут такий, я не бачила ще, е, такий додатково, тут іде двісті п'ятдесят в подарунок, получається замість п'ятсот він сімсот п'ятдесят, і ще й на нього акція замість сорок дев'ять тридцять дев'ять гривень. Е, з лимончиком я тут бачу.
Є такі запасочки по тринадцять гривень, чотириста мілілітрів з додаванням соди, ось ці запаски, а коштували вони п'ятнадцять гривень. Ну, тринадцять гривень така гарна ціна. Тут е, акція з двадцятого по двадцять шосте, засіб для прання «Панда». Панда вже не тільки бумагу робить, а й гель для прання, для ті-, дитячої білизни. два літри. Замість сто дев'ятнадцять дев'яносто чотири, знижка двадцять один відсоток. Тут вони якось прикрили з двадцятого ось такі акції. Ось на такий засіб для прання. Бачу, що Німеччина виготовляє гель для прання. А може просто за німецькою технологією. п'ятдесят дев'ять, замість п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять гривень за літр. Такий начебто він густий, мені здається, цей засіб для прання. Так, сорок дев'ять гривень за літр. Топ-ефект сто дев'ять гривень за два і два літри. І їх тут два види. Є універсальний і є для також універсальний, різні аромати. Тут дев'яносто дев'ять гривень за два літри замість сто дев'ятнадцять. Ось ця марка White Eco, Ecomax. два літри. Так, на п'ятдесят раз вам хватить для прання ось цього засобу. Ну, з такою зручною він ручкою йде, замість сто дев'ятнадцять сімнадцять відсотків знижка. Так, ці акції це з шістнадцятого, я їх не показую. Тут акція кондиціонер для білизни коштує п'ятдесят п'ять гривень. Софт, е, кондиціонер великий, літровий, коштує п'ятдесят п'ять, а ось оцей маленький двадцять сім гривень замість тридцять чотири гривні за один літр з двадцятого по двадцять шосте. Акція діє на такий тримач для рушників металевий. Ось так він виглядає. Замість п'ятдесят п'ять він коштує тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ну, от такий тримач для рушників. Ще на пробку силіконову для раковини двадцять три відсотки знижка. Вона коштує сімнадцять гривень замість двадцять дві гривні. Акція діє на фрекенбок, рукавички господарські з рельєфом, бавовняне напилення у них іде, різні розміри, замість п'ятдесят п'ять коштують сорок чотири гривні. Я вам зараз покажу знижки на килими, але я їх діставати не буду, тому що вони дуже щільно тут лежать. Килим прям придверний, прямокутний, коштує сто сорок сім гривень. Це на нього вісімнадцять відсотків знижка. Ось такий звичайний килим. Далі тут килимок для ванної кімнати у формі тварин, мікс. От таке в нього, ну, тут поверхня і, і така поверхня показую. сто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Такого ж плану, тільки овальний. Тут є різні кольори.
вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ятнадцять. І килимок для ванної вологопоглинаючий овальний вісімдесят вісім гривень. Ось це з цієї все лінійки. Ой, п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім. І ще у них є килими для дому, м'який в асортименті сорок дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Ось отакі звичайні, ось вони лежать тоненькі. Як войлочні, як назвати, замість вісімдесят вісім сорок дев'ять гривень. Акції на килими дуже багато у них. Щітка господарська з ручкою. Така звичайна щіточка. Це просто акція, як розпродаж, замість дев'ятнадцять чотирнадцять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Ось такі серветки паперові, написано Travel Box, тут навіть карта намальована, ну, оформлені вони гарненько. сто штук таких салфеток, серветок, коштує дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири, двадцять один відсоток знижки. Далі на бумагу, а на рушник паперовий акція, це саме для Аврори виготовляють, ну, звичайно, звичайної такої бумаги. Один рулон замість двадцять сім коштує двадцять три гривні, це п'ятнадцять відсотків знижка. Папір туалетний, Крижопіль, з Крижополя. Замість сім, сім гривень коштує шість, чотирнадцять відсотків знижка на нього. Далі знижка на отакий джамба, велика така бумага. Е, так, українська мальва. Замість двадцять чотири коштує дев'ятнадцять гривень ця мальва. двадцять один відсоток знижки. Також серветочки бачу з таким зручним клапаном. Серветки. Угу. п'ятдесят штук в цій упаковочці, замість сорок чотири коштують тридцять сім гривень, це шістнадцять відсотків знижка. Рушник паперовий, біле, біленький ось такий, рушники паперові, сто п'ятдесят штук, двохслойні, сто вісімдесят, двісті десять, замість сорок чотири тридцять сім гривень, шістнадцять відсотків знижка. Так, тут я вам вже все показала. Хочу показати, які скатертини зараз ідуть у них по знижки. Оця скатертина по акції замість сто дев'ять сімдесят сім, там різні візерунки, написано, що вона йде з хвильовим краєм сто п'ятдесят на двісті. Саме від Алмо, Алмо компанія називається. Є навіть скатертини по сімнадцять гривень. Я, якщо чесно, її єлі знайшла за, оцю за сімнадцять гривень, так що шукайте в своїх Аврорах. Замість тридцять чотири вона коштує сімнадцять, вона квадратна. сто вісімдесят на сто вісімдесят, тут саме такий малюнок. Ну, я думаю, що у вас тут їх, бачите, як багато, треба просто шукати. От сімнадцять гривень написано, треба шукати і перевіряти. Ще ось отака скатертина гарно зроблена. Також вони є в різних кольорах від Алмо. Зараз проб'ємо, ну я її вже пробивала, вона коштує сімдесят сім гривень. Тут також багато, ось дуже багато цих скатертин різних.
Ось оці скатертини, які по сімнадцять гривень, треба шукати, вибирати. І по сімдесят сім з хвильовим краєм також, ну, різні візеруночки є. Акція на контейнер для зберігання отакої цікавої форми, пластикової, замість сорок чотири тридцять чотири гривні, двадцять три відсотки знижка. Тут акція на набір йде в коробочці баночок для спецій. Ну, так вони зроблені гарненько і такі не, не дуже маленькі. дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. Масльонка така, вона пластикова, але якось ви-, ви-, виготовлена, мені здається, дуже непогано. На вид виглядає непогано. Такий пластик, ну, міцний. Е, дев'ятнадцять на шість на дванадцять і п'ять, чотирнадцять відсотків знижка, замість шістдесят дев'ять, ця масльонка зараз коштує п'ятдесят дев'ять гривень, але виглядає вона все-таки непогано. Тут іще тацю, щось, думаю, що ж хотіла показати, пластикова, така м-, м-, в мармуровому, бачите, ма-, мармурова, і вони є різні. Оця так дуже гарно виглядає таця і гарно так зроблена. Замість п'ятдесят дев'ять вона коштує сорок дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Ну, гляне, може там іще якісь є кольори. Да, вони такі, які ма-, мармурові, бачите, різні кольори. І всі такі гарні. Дійсно виглядають непогано. За сорок дев'ять гривень така таця. Ось таке покривало, ковдра, плед, три в одному. Тут воно при-, ну, представлене в двох кольорах. От є однотонне і ось отак, як два кольори. І це покривало йде саме розмір двісті на двісті двадцять, і на нього йде знижка шістнадцять відсотків. Початкова ціна шістсот сорок дев'ять, зараз воно коштує п'ятсот сорок сім. Я так думаю, що може у вас в інших воно буде кольорах шістсот сорок сім гривень. п'ятсот сорок сім, а було шістсот сорок дев'ять гривень. Дуже багато знижок на взуття, ну, по типу зимове, ну, не, можна і назвати це ж не зимове, так виходити у двір, резинове, і тут вони утеплені. Це називається калоші, п'ятнадцять відсотків знижка, сто шістдесят дев'ять гривень ці калоші коштують. Ось такого плану калоші за сто сорок дев'ять, взуття зимове чоловіче. Оце воно, да? сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Потім ще ось отаке взуття. Взуття зимове калоші з хутром. Замість сто дев'яносто дев'ять коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятнадцять відсотків. А багато знижок у них на оце зимове взуття.
Отакі зимові чоботи калоші називаються. Тут вони так на шнурках. Ого, як вони зроблені. Це дістаються ці штуки тут. Тут як просто калоші, а тут ще утеплене всередині йде. Тут вони затягуються. Замість двісті дев'яносто дев'ять гривень двісті сорок дев'ять, сімнадцять відсотків знижка на них зараз. Ось такі нічники настільні, ось їх дістали, вони так гарно виглядають, коли підсвічуються. Тут, ну, є котик, є ось так, в такій формі нічник. Він коштував двісті двадцять дев'ять, зараз коштує сто сімдесят дев'ять. Іде в такій ось коробочці блакитній, двадцять два відсотки знижка. Також акція з двадцятого по двадцять шосте на лампу світлодіодну. Ось її характеристики. Замість тридцять дев'ять вона коштує двадцять дев'ять гривень, це двадцять шість відсотків знижка. Тут якось в цьому відділі мало знижок на цьому тижні, вони вже їх переклеїли і більше я ні на що не знайшла знижки. Пройшла по продуктовому відділу, так, знижок небагато, але покажу, ось я навіть не бачила таку суміш горіхову, у них продається, гармонія називається. Горішки бачу там, цукі, а, ні, це сушений виноград, кешю, фундук, арахіс, мигдалі, родзинки. Замість тридцять дев'ять вони коштують двадцять чотири, це тридцять вісім відсотків знижка за сто грам. Гармонія, суміш горішків. Далі акцію. Акція на ось таку каву Nescafe Gold, довершений смак. Кава розчинна, сублімована, інтенсивність вісім, з арабікою золотого обсмаження. сто грам за сто п'ятдесят дев'ять замість сто сімдесят дев'ять, знижка одинадцять відсотків. Тут іще ціну просто знижено набір цукерок, отаких любімов, три, ой, сто грам замість п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Також акція на капучино, хто любить ось таке капучино від Галка, одинадцять порцій, десять плюс одна. Порошкоподібна сто п'ятдесят грам, коштувала п'ятдесят п'ять, коштує сорок чотири гривні. двадцять відсотків знижка. Несквік іде з акції, по акції. Несквік такий одноразовий напій в стійки, тринадцять і п'ять грам. От в цій упаковочці одинадцять відсотків знижка, вісім гривень, а так його ціна дев'ять гривень. І чай Ахмат також по акції. Ось такий чай Ахмат, тут двадцять штук пакетів, чай Лондон. Лондон чорний чай, двадцять на два, сорок, сорок грам. Так, тридцять чотири гривні, це до двадцять третього, а з двадцятого по двадцять шосте акція. Чай оцей розсипний, Лондон. Якось мені здається, він якийсь такий не дуже крупний лист у нього <laughs> по, по звуку.
сто грам за шістдесят дев'ять замість вісімдесят чотири. І також граф Грей, ну Ел Грей, е, також сто грам, шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят чотири гривні, але насправді за листовий чай це дуже гарна ціна. І у них, як завжди, на три слона, от бачите, яка гарна ціна, лісові ягоди, двадцять пакетів за дев'ятнадцять гривень. Це Мономах робить. І три слона тридцять плюс п'ять за три, тридцять чотири гривні карпатський збір. На цьому я буду закінчувати свій огляд акцій цього тижня. Нагадую, в Аврорі кожного понеділка змінюються акції, які я вам сьогодні показувала. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.